Всім привіт! Я Мухомор Довгожитель. Давно я живу на цьому світі і знаю багато повчальних історій. Одну з цих історій сьогодні я вам розповім.
Жила була миша, кіт Баюн, і була у них подружка коза.
О, а що ти тут робиш?
Засіваю.
А навіщо?
А.
Щоб потім було що їсти взимку.
А.
Допоможете мені?
Та ні, нам і так весело гуляти.
Хм.
Цілісіньке літо кіт і миша релаксували, займалися йогою, пили сік, спали та приймали сонячні ванни. Вони навіть і не думали про те, щоб допомогти козі, а вона ж тим часом.
Друзі, а ви знаєте, що потрібно для того, щоб приготувати смачні пиріжки? Давайте робити разом. Борошно підходить. Клей П В А. Стоп! Як це взагалі сюди потрапило? Цукор! Ну, звичайно. Хм, а що ж обрати для начинки? Можливо, чорнила каракатиці? Ні, ну це точно не для пиріжків. Точно! Вишні! А тепер замісимо тісто.
Поки коза готувала пиріжки, миша і кіт веселилися, навіть не дивлячись на те, що вже прийшла осінь. Вони бігали, гасали, грали у квача, їм було зовсім не до роботи, тож осінь для них проминула дуже швидко. А, до речі, як там наші пиріжки?
Так. Тепер поставимо наші пиріжки у піч.
Щось мені холодно.
І їсти хочу.
А пішли подивимось, що там у кози.
О, точно!
Ось і наші пиріжечки готові.
А що в неї таке смачне?
Пиріжки!
З вишнею!
А давай до неї в гості напросимось.
Точно! Тук-тук-тук.
Заходьте!
О, а звідки в тебе такі смачні пиріжки?
Ну як же? Пам'ятаєте, я цілий рік спочатку сіяла врожай, потім його збирала, потім пекла ці пиріжки, а тепер настала зима і настав час грітися та їсти пиріжки.
А можна нам з тобою?
Ну як це? Ви цілий рік гуляли, поки я працювала, а тепер будете їсти пиріжки зі мною? Ну добре, але після цього ми всі разом помиємо посуд. І пообіцяйте мені, що весь наступний рік ви будете допомагати мені.
Так, так.
Так, обіцяємо.
Пиріжків наїлись вони від пуза, і всі разом пішли мити посуд. І відтоді миша, кіт і коза завжди підтримували і допомагали один одному, тому що зрозуміли, що для того, щоб щось отримати, потрібно дуже плідно попрацювати. А які ви висновки зробили з цієї історії?